Володимир зі Львова з діагнозом муковісцидоз живе 30 років, причому дізнався про це тільки в 26 під час діагностики за кордоном.
Кашляв все життя просто спочатку до 10 років, від 8 до 10 почався кашель, такий сухий, потім вже після 10 вологий, і лікарі лікували в основному там або запалення, або бронхіти, і так до років 26.
Молодий чоловік зараз отримує пенсію – 1000 гривень за інвалідністю. Допомагають родичі, що працюють за кордоном. Володимир вважає, що за кожним пацієнтом, як він, має бути закріплений лікар, що веде людину протягом усього життя. У реаліях людина сама з собою і з власною проблемою.
Я вважаю найбільшою проблемою нашої медицини те, що кожен пацієнт повинен сам бігати за доктором і сам шукати, як тебе повинен доктор лікувати. В тому є дуже велика проблема. Бо муковісцидоз – це таке загальне захворювання, яке, от, наприклад, на собі. Захворювання легень – основна причина, а як наслідок йде там захворювання в мене, наприклад, нирок вже. Хоча якщо би правильно мене лікували з дитинства, того би не було і не допустилося. І фактично, от, лікуючи легені, я повинен потім шукати доктора по нирках зараз. І кожного разу ти приходиш до іншого лікаря, і він тобі назначає лікування і говорить: іди лікуйся. Ти проходиш той курс сам вдома. І чи є результат, чи немає, ти знову йдеш до нього, бачиш, що ефекту немає, і знову мусиш ти шукати собі лікаря, щоб він щось тобі порадив. То основна така проблема нашої медицини.
Тільки один препарат для інгаляцій, необхідний пацієнту з цим діагнозом на місяць, коштує 10 тисяч гривень. Ще кілька тисяч на інші витрати. Такі пацієнти змушені проходити підтримуючу терапію.
На даний час ліків таких немає. Лікування дуже дороге, від 10 до 15 тисяч гривень. Коштів на безплатні медикаменти практично немає як в області, так і в районі. Дають мало що. Можна сказати, 30% від потребності, яка мені потрібна щомісячно.
Муковісцидоз – це генетичне захворювання, причому хворіють ним люди білої раси. Утім, у Європі з таким діагнозом живуть до глибокої старості. В Україні точних даних стосовно хворих на муковісцидоз немає. Офіційна статистика – 609 дітей, які стоять на обліку за інвалідністю, і 119 дорослих. Утім, лікарі зазначають, ці цифри не показують всієї картини. У Закарпатті ж 13 таких дітей.
По нашим подсчетам, если взять по статистические данные и сравнивать их с европейскими, особенно американскими, то у нас заболеваемость низкая. Как бы было это неплохо. Но это, к сожалению, не так. По нашим подсчетам, в среднем 180, 190, ну, до 200 детей каждый год рождается с муковисцидозом. Поэтому вот эта плата, которую мы имеем за последние годы, вроде бы заболеваемость не растет, она не соответствует Поэтому совершенствование методов диагностики, особенно лечения больных, является актуальным.
Кожна 20-та людина є носієм гена цієї небезпечної хвороби. Вона проявляється в ураженні ендокринних залоз, утруднюючи природне виділення слизу. У результаті органи перестають нормально функціонувати і просто зношуються. Муковісцидоз вражає бронхолегеневу систему, підшлункову залозу, печінку. Ознаками муковісцидозу є часті бронхіти, проблеми з травною системою. Як же ж допомагати людям із діагнозом муковісцидоз? Як допомогти один одному? Які можливості лікування? Як не допустити ускладнень? На ці питання намагалися відповісти на міжнародній конференції в Ужгороді. Фахівці зі Швеції, Словаччини, Франції та України навчали батьків та медиків, як підтримувати хворого. А поки пацієнти з муковісцидозом об'єднуються навколо одного – свого діагнозу.